Як заміряти об'єм шиї собачки, щоб правильно підібрати розмір нашийника? Це можна зробити за допомогою м'якого сантиметру, будь-якої мотузки, лінійки або рулетки та телефону. Об'єм потрібно заміряти в найширшій частині шиї. Беремо м'який сантиметр, прижимаємо доволі щільно, притискаючи шерсть. Бачимо сорок три сантиметри. А якщо так вийшло, що у вас немає м'якого сантиметру, зник, ми можемо взяти звичайну мотузку і так само в найширшій частині шиї, притискаючи, заміряти довжину, взяти а, рулетку або лінійку і заміряти. У нас вийшло сорок дев'ять сантиметрів. А також це можна зробити за допомогою телефону. Зазвичай є застосунок, який називається мірило або рулетка. І ми ставимо одну точку, ставимо іншу точку і отримаємо сорок дев'ять сантиметрів. Можна подивитись ось от тут на екранчику.
А розмірну сітку нашийників ви можете подивитись в описі.